В Україні зменшилася кількість вовків. Про це, посилаючись на дані Держстату, опубліковані у квітні 24-го року, заявив директор Київського еколого-культурного центру Володимир Борейко під час прес-конференції в Інтерфакс Україна. За його словами, за 20 років популяція вовків скоротилася на 30%. Він додав, що Україна не виконує Бернську конвенцію, за якою вовк занесений у список під номером 2 і повинен охоронятися із застереженнями, що регуляція має відбуватися, але під контролем. Утім, президент Всеукраїнської асоціації мисливців та користувачів мисливських угідь каже, що популяція вовків навпаки збільшилася. Наразі їхня кількість в мисливських угіддях досягла 3000. Більше про популяцію вовків в Україні, їхній вплив на екосистеми говоримо із президентом Всеукраїнської асоціації мисливців Віктором Червоним. Він на зв'язку зі студією. Пане Вікторе, дякую за те, що приєдналися. Згідно з якими даними, на які дані спираєтесь, коли кажете, що чисельність вовків таки збільшилася, і про який період йдеться? Кажуть у Держстаті про 20 років.
Я повинен сказати, що пан Борейко просто маніпулював з людьми і цифрами. Статистика, яку має державна статистика, складається виключно на підставі звітів користувачів мисливських угідь, <clears throat> які збирає і подає Державне агентство лісових ресурсів. От. Я все життя пропрацював у лісовому і мисливському господарстві від рядового фахівця до керівника галузі, і повинен сказати, що останні 20 років в Україні стабільна чисельність вовків, яка і в межах 2000, там плюс-мінус 100, в залежності від обліків. От. А останні 2 роки відсутність полювання призвела до того, що різко збільшилась кількість вовків. На сьогодні по обліку, станом на лютий місяць, коли провели облік у 2024 році, кількість вовків тільки в мисливських угіддях складає 2897 особин. І це, повинен сказати, без врахування окупованих територій, без врахування територій, де ведуться бойові дії, без врахування природно-заповідних територій. Ні останні роки ніколи не проводили облік тварин на природно-заповідному фонді. В цьому році питання зрушило з місця, доручення дав міністр, і провели облік тварин в природно-заповідному фонді. І не всі ще здали звіти, от, але вже частина господарств природно-заповідного фонду здали звіти, і у них вже більше 300 вовків ще. Це вже буде 3300. А такі найбільші заповідники, як Тузлівські лимани, Чорнобильська пуща, площа якої сягає 250 тисяч приблизно гектарів, Ми вважаємо, як фахівці, що там вовки не десятками обліковуються, а сотнями обліковуються. Тому сьогодні вже підтверджено 3300, і я думаю, що і коли всі здадуть звіти, то ми вийдемо десь близько до 4 тисяч вовків в Україні. Я повторяю, без врахування територій, де ведуться бойові дії.
Пане Вікторе, Пане Вікторе, давайте уточнимо цифра, про яку ви кажете.
А статистика?
Це з точки зору балансу екологічної системи. Це забагато чи це нормально?
Ну, з точки зору 2000, ну, наукових якихось досліджень в цьому плані ніхто не проводив в Україні, на жаль. От. Якщо брати європейський досвід, а ми являємося, наша асоціація є членом ФАСЕ, це Федерація мисливських і природоохоронних асоціацій Європи, це найбільша організація природоохоронна в Європі. І я був у вересні місяці в Празі на конференції, на Генеральній асамблеї ФАСЕ, і там одним із питань стояло питання вплив великих м'ясоїдних хижаків на ситуацію в Європі. І сьогодні Європа ставить питання, і Єврокомісія ставить питання про початок регулювання чисельності хижаків. Деякі країни вже почали. І якщо така країна, як Швеція, яка є осередком фактично
Пане Вікторе, у бік зменшення, чи правильно ми розуміємо, що вовків популяцію треба трішечки зменшувати з огляду на те, що
Європа стоїть на тому, що треба зменшувати, тому що пішли сьогодні збитки величезні сільського господарства, фермерського в сільській місцевості. Якби запитали наших природоохоронців, які живуть в містах і які ратують, і, мабуть, мають там впевненість в тому, що це треба робити, охороняти і забороняти полювання і все інше, то якби запитали сільських жителів, які кожен день зіштовхуються з проблемами вовків, лисиць і сьогодні шакалів сьогодні в Україні, яких ніколи не було останні роки практично, ну, в південних областях трошки. От. А сьогодні ця популяція виростає в рази, в десятки разів. Ми можемо зіштовхнутися з величезною проблемою, того, що ми зіштовхнулися вже зі сказом через збільшення площ
Пане Вікторе, тоді як в умовах воєнного стану, коли полювання заборонене, і ви кажете, що, можливо, із цим пов'язано збільшення кількості популяцій, регулювати це питання кількості хижаків?
Ви розумієте, що сьогодні розглядається питання дозволити в регіонах, де немає бойових дій, проведення полювання. І в минулому році вже було дозволено в 8 областях провести полювання, але тільки дві обласних військових адміністрацій пішли на це. Це Черкаська і Миколаївська, найближча до фронту. Але дозволили, і люди провели, і полювали, і нічого з того не сталося такого, що страшного для суспільства або для природи. І таким чином проводиться і регулювання. Ми говоримо сьогодні не тільки про вовка, ми говоримо, що і кабана у нас АЧС, сьогодні чума свиней, загроза повної.
Пане Вікторе, давайте більше фокусу все ж таки на вовках. Якщо можна, півхвилинки на відповідь. Якщо говорити про яка частина вовків із нинішньої популяції має бути врегульована, так би мовити, силами, про які ви кажете, то це кожен який вовк?
Якщо говорити про статистику останніх там 5 років, то кожний рік, у мене є чіткі дані. У 2019 році добували 840 з лишнім там вовків, потім 690, 700, десь в цих межах іде добування вовків. І популяція таким чином тримається в межах 2000. Цього більш чим достатньо для України, і нема загрози його знищення, так як колись в минулому столітті знищили в Європі.
Тобто досвід останніх років також можна використовувати і у цих умовах. Маємо завершувати цю розмову. Віктор Червоний, президент Всеукраїнської асоціації мисливців, відповідав на запитання Суспільне студія з приводу регуляції популяції вовків в Україні, яка за деякими свідченнями збільшилася суттєво під час дії воєнного стану. Це Суспільне студія.